Цю колоритну бабцю знали багато тернополян. Дехто дав їй кличку «Бабця Шапокляк». Давайте згадаємо, хто була ця жіночка та чому багато людей називали її символом Тернополя. Її звали Альбіна Михайлівна Собків. Місцеві часто бачили її у центрі міста. Вона гуляла вулицями у яскравому одязі. Ця пані дуже любила гарні наряди, щоб виділятися з натовпу. А ще вона часто щось бурмотала чи сварилася під ніс. Часто спілкувалася з перехожими, розповідала свої історії з життя та любила бути в центрі уваги. Пані Альбіна була частою гостею управлінні ЖКГ та підприємстві, яке обслуговувало її будинок. Вона писала їм листи та часто приходила в гості. Працівники ЖЕКу згадували, що Альбіна Михайлівна приходила щонайменше двічі на тиждень. Її завжди зустрічали шанобливо, зверталися на ім'я та по батькові. Одного разу вона принесла працівникам пляшку вина для гарного настрою, приносила різні звернення та скарги та любила говорити про життя. Дехто вважав, що екстравагантна жінка була самотньою, але насправді у неї був син, який, за словами працівниць ЖЕКу, любив свою маму та добре до неї ставився. Померла Альбіна Михайлівна 9 грудня 2016 року біля сходів драмтеатру. Їй було 79 років. Попрощатися з нею у дім печалі прийшли кілька десятків людей. Тернополяни навіть зареєстрували петицію, щоб Альбіні Михайлівні встановили пам'ятник у центрі міста. Вона набрала потрібну кількість голосів, але це так і не зробили. А що ви пам'ятаєте про цю пані? Пишіть у коментарях ваші спогади.